Одеські лікарі, немов проміння у важкі часи, що світять крізь турботи і роки, від ранку до останнього зітхання. В їх серцях тепло, в руках надія. Одеські лікарі – це честь і відданість без краю, це вибір серцем раз і назавжди, це тиша втоми й до життя любов. Одеські лікарі – це вартові життя, несуть у кожне серце співчуття, їх не злякає виклики і втома, щоденний труд – це справжнє надбання, це совість міста та спасіння.
В Одесі працюють більше десяти тисяч медичних працівників. Велика подяка одеським лікарям пологових, чия праця починає історію. Ви ті, з ким дитина зустрічає цей світ, хто дарує спокій і силу жінці в момент народження нового життя. Відкриття нового відділення кардіології та кардіохірургії в міській клінічній лікарні номер одинадцять – головна подія року.
Відділення одинадцятої лікарні кардіології та кардіохірургії забезпечене новітнім медичним обладнанням. Пацієнти відмічають комфортні умови перебування за сучасними медичними стандартами. За рік наше відділення може прийняти близько тисячі пацієнтів. Ми вже проводимо коронарографії, стентування коронарних та периферичних судин, тромбекстракцію з легеневих артерій, а також імплантацію тимчасових кардіостимуляторів.
Цьогоріч в десятій кластерній лікарні прооперовано більше чотирьохсот пацієнтів, а завдяки міській програмі здоров'я ще стільки ж отримали додаткову допомогу з реваскуляризацією коронарних артерій та інших периферичних втручань, наприклад, стентування ниркових або стентування внутрішньої сонної артерії. В нашій лікарні постійно впроваджуються інновації, новітні технології та нові можливості для оперативних втручань. Нещодавно в нашій лікарні була проведена досить складна та важка операція при ішемічному інсульті. Виконана ангіопластика, з пацієнтом все добре, нам є чим пишатись.
Сьогодні в одеських кластерних лікарнях працюють висококваліфіковані спеціалісти. За рік проведено понад двадцять тисяч досліджень на власних комп'ютерних томографах. Сучасне обладнання та гідні умови праці допомагають пацієнтам із інсультами на ранніх етапах та провести своєчасну діагностику при різних захворюваннях.
Революційною стала подія в дитячій медицині Одеси, а саме відкриття першого міського дитячого травматологічного та хірургічного відділення в дитячій лікарні номер три.
Це потужний багатопрофільний медичний комплекс, що надає маленьким одеситам і гостям міста широкий спектр хірургічних терапевтичних послуг на сучасному рівні.
У нас двадцять чотири на сім надається допомога дітям при різних невідкладних станах, травмах різної важкості. Проводиться екстрена вакцинопрофілактика проти правця та сказу при укусах тварин. Дякуємо за окремо створений дитячий травмпункт. Наша гордість – це ендоскопічна діагностика та хірургічне відділення. Попри важкий військовий час, у нас створені комфортні умови для лікування дітей та комфортні умови для роботи наших медичних працівників.
В Одесі надається високоспеціалізована загальна, травматологічна, нейрохірургічна, урологічна, кардіологічна, онкологічна, малоінвазивна та інша хірургічна допомога.
В цей складний час для міста, в цей складний час для нашої країни ми повинні зробити все, щоб медицина була на найкращому рівні.
На вимогу часу запроваджено кісткову аутотрансплантацію при мінно-вибухових та вогнепальних переломах кінцівок, а також пластику кісткових дефектів з використанням імплантів, надрукованих на три де принтері.
Наслідки, які приносить війна нашому суспільству, можуть бути виправлені лише якісною та ефективною реабілітацією. На базі восьми медзакладів міста надаються послуги з амбулаторної та стаціонарної реабілітації. В оснащених сучасним обладнанням залах пройшли реабілітацію майже двадцять тисяч пацієнтів.
Майже три тисячі пацієнтів отримує гостру реабілітацію, після гостру стаціонарну та амбулаторну реабілітацію, фізичну та ментальну. Це повний цикл реабілітаційних послуг, забезпечується він сервісними кластерної лікарні та мультидисциплінарним підходом.
Окремим напрямком є розвиток реабілітації в дитячих міських закладах, які допомагають дитині навчитися базовим для життя навичкам та відновити втрачені функції організму. Одеса є генератором нових ідей і запровадження проєктів, спрямованих на запобігання важких захворювань.
Продовжує свою місію проект «Одеса проти раку». Завдяки закупівлі міською владою сучасної діагностичної апаратури в медичних закладах міста створені усі умови для раннього виявлення онкопатології та передракових станів. Проведено майже сорок одна тисяча скринінгів, з яких понад тринадцять тисяч онкологічних. Це шанс на здорове майбутнє кожного одесита.
Наразі у нас в Одесі, в єдиному місті в Україні, проводиться щеплення проти папіломавірусу людини з урахуванням гендерної рівності і хлопчикам, і дівчаткам. Уже більше п'яти тисяч щеплень.
У фокусі одеського сімейного лікаря та педіатра обов'язково є турбота за збереження ментального здоров'я, лікування хвороб тіла та своєчасна діагностика. Цьогоріч в Одесі було започатковано дуже важливий профілактичний проект «Одеса контролює здорову вагу». шістсот сімейних лікарів та педіатрів провели профілактичні огляди дев'яти тисячам пацієнтів та на ранніх етапах виявили вперше підвищення артеріального тиску, порушення функції щитоподібної залози та цукровий діабет другого типу.
Одеським лікарям доводиться мати справу не лише зі звичними хворобами, а й надавати допомогу пораненим дорослим, дітям та обов'язково зберігати їх ментальне здоров'я.
Лікарі міського центру невідкладної медичної допомоги Одеської міської ради за рік здійснили понад двадцять тисяч виїздів, тисячу виїздів до ветеранів Збройних сил України.
Подяка кожному з вас за відданість своїй справі. Нашу роботу цінують та підтримують всі, кому не байдуже майбутнє міста. Одеса продовжує жити, народжуються діти, зростають мрії, відроджуються надії. Та серце Одеси б'ється в кожному з нас. Із професійним святом!